Серіал «Ловець снів» успішно стартував цього тижня на телеканалі 1+1 Україна. В ефір вийшло 15 серій, тому давайте більш детальніше поговоримо про наступні серії. Що ж, давайте почнемо з того, що нові серії продовжать виходити по буднях з понеділка по п'ятницю 16:00. І так, з 26 лютого розпочнеться показ серіалу 16-ї серії. Загалом наступного тижня ми знову побачимо 15 серій, а на прем'єру 31-ї серії доведеться зачекати до понеділка, 4 березня. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу на нові цікаві історії та незвичні поради Назара Лютого. Чесно кажучи, Назар Лютий трішки дивує, але водночас захоплює своєю унікальністю. Особисто я з нетерпінням чекаю на його поради, адже вони настільки незвичні, що не хочеться щось пропустити. А загалом то будьте певні, що кожна наступна серія продовжить вас приємно дивувати не тільки новими історіями, а й героями, які виконують ці ролі. Я приємно вражена, наскільки професійно актори вживаються в ролі і як круто їх відіграють, адже не очікувала на такий високий рівень. До речі, Сергій Кисіль, який зіграв головного героя Назара, раніше говорив, що сумнівався, чи впорається із цим складним викликом, і думав, чи погоджуватися йому на цю роль. І я не розумію, чому, адже він настільки круто втілив цей образ, що я б не хотіла тут бачити ніякого іншого актора. До речі, проаналізувавши коментарі глядачів до цього серіалу, можна зробити висновок, що «Ловець снів» подобається великій кількості аудиторії. Ось що пишуть. Український контент найкращий, серіал цікавий. Малувато, давайте ще, чекатиму з нетерпінням, після роботи якраз те, що потрібно. І таких коментарів безліч, але дуже дивує, що в Ютубі під першою серією на даний момент лише 23 тисячі переглядів. Тому давайте все ж таки виправляти цю ситуацію і будемо рекомендувати своїм рідним, друзям, колегам цей серіал. Підтримуйте український контент, адже це так важливо для нас усіх. Що ж, діліться в коментарі, що ви думаєте про цей серіал, чи сподобався він вам, ставте вподобайку і до зустрічі!